В Івано-Франківську відзначили Всесвітній день поезії. З нагоди цієї події місцева літераторка Ольга Деркачова прочитала низку власних поетичних творів. У її авторському активі уже чимало збірок. Зокрема, за книги «Синдром підсніжника» та «Крамниця щастя» письменниця стала лауреаткою двох міських літературних премій імені Івана Франка та Василя Стефаника. Ольга Деркачова каже, поезія – це те, що єднає людину з Богом та супроводжує нас усе життя.
Всі наші найважливіші події, вони супроводжуються поетичним словом. Згадаємо, навіть зі школи жоден шкільний захід не обходився без читання поезії. Так? Тобто вони є неодмінною складовою нашого життя, коли нам погано, ми шукаємо десь розраду у віршах, які нам ближче імпонують. Коли нам добре, ми теж десь шукаємо ті такі поетичні рядки, які би десь підтвердили наш стан. Коли нам бракує слів, щоб висловити свої емоції, ми теж звертаємося до поезії, теж говоримо поетичними рядками, тому насправді це дуже важливо, і поезія є дуже важливою в нашому житті. І це таке, знаєте, мистецтво, яке буде завжди.
Захід проведено у вільному форматі. Кожен охочий мав змогу прочитати слухачам улюблену поезію. Культурна менеджерка міської книгарні Наталія Шкурута наголошує, відколи почалася велика війна, багато хто почав писати вірші. Поезія слугує емоційним розвантажуванням. Вона може підтримати, зрозуміти та надати надію.
Ми тримаємось самі і підтримуємо інших. Ми розвиваємо культуру українців не тільки для читання, а для створення культурного середовища, коли один може поспілкуватися з іншим митцем, може підтримати, може поділитися враженнями. Відколи був коронавірус, ми припинили ці події. Потім почалося повномасштабне вторгнення. Ми всі стали в такому ступорі, клали на паузу все. Зараз ми це відроджуємо і попри все, попри і страшні новини, ми маємо тут якусь таку оазу, затишку культури, ми можемо розвиватися. І під час війни дуже швидко пришвидшуються всі процеси, і так само і культурне життя. Швидше видаються і книжки зараз, і вірші пишуться набагато активніше.
Всесвітній день поезії відзначається щороку 21 березня. Його започатковано 1999 року ухвалою 30-ї сесії ЮНЕСКО. Як зазначено в офіційній ухвалі, поезія може стати відповіддю на найгостріші та найглибші духовні запити сучасної людини. Для цього до поетичного слова необхідно привернути якнайширшу громадську увагу. Уляна Николюк, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.